Так, поїхали, значить, Вiнницька область. Вiнницька область по друге березня на наступну добу. Попередження про загрози, вірогідність і так далі. Як завжди. <clears throat> Так, Вiнницька область по друге березня. Попередження про загрози. Зло з повітря випадає, бачите, друзі, <clears throat> не критично, тому що наші військові тут захищають, повинно бути все нормально. Ідемо далі. Волинська область по друге березня. Волинська область по друге березня. Зло пусте випадає, вірогідність невисока. Можуть бути спроби, але зло випадає пусте, значить все повинно бути нормально. Далі йдемо. Днiпро. По друге березня попередження там. Днiпро. Вірогідність висока, на наступну добу може бути, можуть бути інциденти, ударний туз випадає, але захист наших військових тут є. Значить, загально, <clears throat> загально військові будуть справлятися, але вірогідність якихось інцидентів підвищена. Йдемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. По друге березня. Там вірогідність яка. Зло випадає по регіону, по району, околиці можливі. Тут, бачите, зло від бункерного випадає, від плішивого. Таке можливо. Критичного прям не випадає, але треба бути уважним. Регіон взагалі, область Дніпропетровська, Днiпро, Дніпропетровська область, можливо, можливі інциденти. Далі Донецька. Донецька по друге березня. Лінія фронту, напружена ситуація, бачите.
Орки будуть намагатися там десь щось просуватись. Ось так. Є, є підвищена, вірогідність підвищена, зрозуміло чому. Можуть бути інциденти. Піковий туз вказує на таке. Але не критично, наші військові там загально контролюють ситуацію. Ідемо далі. Житомирська. Житомирська. По друге березня. Житомирська область. Критичного не випадає, вірогідність дуже низька, якогось там чогось дуже поганого. Повітряні тривоги треба дотримуватись, карта така випадає. Ідемо далі. Закарпатська. Закарпатська. По друге березня. Закарпатська такого також критичного не випадає. Повинна ситуація бути контрольована нашими захисниками. Поганого нічого не, я не бачу тут. Ідемо далі. Ідемо далі. Запоріжжя. По друге березня. Запоріжжя. Запоріжжя, бачите, передмістя приблизно так же випадає, як і, як і в Дніпрі, Дніпропетровській області. Околиці, от з краю тут взагалі випадає туз, але це не означає, що прямо він буде, ну, прямо точно. От. В мене не швейцарський годинник, а карти звичайні. Дивіться, ударний туз випадає, треба бути дуже обережними. Але саме найголовніше, що для наших військових це буде не проблема, бо наші військові тут, бачите, захищають. Так, шукаємо. Немає. Валета, можуть бути якісь інциденти, друзі, можуть бути. Щось десь може бути. <clears throat> Але все одно наші військові захищають. Наступна доба треба бути обережнішими. Ось так по Запоріжжю. Івано-Франківська область далі. Івано-Франківська по друге березня. Дивимось. Тут ударний туз випадає, але він пустий. Або, або взагалі нічого не буде. Бачите, тут три десятки, може, може якось е, зв'язано з удачею. Ось так. А може ще якісь там будь-які можуть бути причини. Удар випадає, але він пустий. Або взагалі не буде, або толку від нього також не буде. Військові справляться. Далі йдемо. Київська область. По друге березня.
Київська. Пусто випадає, бачите, тут хлопоти пусті. Недосяжні, удар пустий, це загально добре. Київська область повинно бути все більш-менш нормально. Або взагалі нічого, або військові справляються, ось така, ось так. Дивимось далі. Будь ласка, Тетяна, будь ласка. Дивимось далі. Київ, місто, столиця. Там, по друге березня. Дивимось. Потенційно повітряна небезпека тут випадає здалеку. Але те, що ми бачили, більше як в області може бути, але в області будуть справлятися з цим. З краю якось випадає. Значить, друзі, віримо в З С У, вони справляються там. В основному не випало розкладі. Десь з краю, можливо, десь там в районі якось може, може щось і, може щось і бути. Робота наших військових. Далі йде Кіровоградська область. Кіровоградська. По друге березня. Кіровоградська область. Немає в основному розкладі критичного нічого не випадає. Значить, ситуація контрольована нашими захисниками. Далі у нас іде Львівська. Львівська область. По друге березня. Дивимось. Львівська. Значить, друзі, дивіться, потенційно тут випадає от повітряна загроза. Можливо, будуть по всій країні ці тривоги, так може буде випадати. Але тут основне, що наші захисники випадають. Тут зло, карта зла випадає. Карта зла випадає, ну, завдяки тому, що тут ще наші військові, бачите, то ситуація контрольована. Критичного там такого не бачу, але от з краю, можливо, якісь там інциденти, щось не, незначне. Ідемо далі, ідемо далі. Миколаїв. Миколаїв. По друге березня.
Миколаїв. Миколаїв не, не випадає в основному розкладі, повинно бути все під контролем. Ось так. Далі. Далі у нас Одеська область. Добрий ранок, слава миру і добра всім. Скажіть, будь ласка, за Київ. Київ був. Дивіться в шістнадцять тридцять. Так, доброго раночку, Кременчук. Дивимось далі. Одеська область. Одеська. По друге березня. Тут випадає карта хвороби, вона незначна така тут. Ось бун... орківські хлопоти можливі, так в планах можливо, але тут наші захисники по Одеській області тримають ситуацію під своїм контролем. Зараз дивимося саме місто Одеса. Місто Одеса. По друге березня. Місто Одеса. Ну, також критичного немає. Значить, ситуацію контролюють наші військові, тримають під контролем ось наші захисники. Критичного нічого не випадає. Але це не значить, друзі, що треба нехтувати тривогами. Будь ласка, дотримуйтесь тривог, всіх повідомлень офіційних, не нехтуйте своєю безпекою. Так, йдемо далі. Кременчук. Кременчук. По друге березня. Кременчук. Тут пуста з повітря загроза, бачите? Навіть при ймовірності все одно орки не досягають своєї мети. Ось так. Критичного нічого не випадає, от загроза з повітря потенційна, вона пуста. Також ще тут лякалки, балачки, розкручування і ПСО. Там. Очаг і псошний. Ідемо далі. Полтавська загально по друге березня. Вітаю, Чернігів, моє вітання. Полтавська загальна по друге березня. Дивимось. Нормально, не випадає критичного, нічого не випадає, друзі. Повітряні тривоги треба дотримуватись. Удар пустий випадає, значить, або нічого взагалі, або по Полтавській області наші військові справляються, тримають під контролем ситуацію. Йдемо далі. Рівненська. Рівненська область по друге березня.
Тут з краю, бачите, удар випадає, можливі якісь інциденти. Чи це пов'язані загально з ракетними атаками, чи це на місцевому рівні, я не можу вам точно сказати, але наші військові там загально, бачите, ситуацію контролюють. З краю, от, можливо, з краю випадає. По регіону випадає таке попередження, треба бути обережним. Дивимось далі. Сумська. Героям слава, доброго ранку з Києва. Мої вітання, Людмила. Сумська область. По друге березня. Сумська область. З краю зло випадає, <clears throat> але тут валет в розкладі змінює ситуацію. Пусте воно зло, ні до чого, ніяких перемог, ніяких там, нічого вони не доб'ються. Перемог в лапках, звісно. Пусте зло, інциденти там можливі якісь незначні, якісь там поодинокі, але загально зло пусте. Так, дивимось Суми, саме місто Суми. Місто Суми, по друге березня. Місто Суми. Ну, по місту ні, от по області можливі якісь інциденти, по місту такого поганого нічого не випадає. Значить, повинно бути все під контролем. Бачите, ось Суми захищені нашими військовими. Все там е, під контролем. Доброго ранку, вітання з Рівного. Мої вітання вам також. Так, ідемо далі. Тернопільська область по друге березня. Значить, дивіться, друзі. Наче критичного нічого немає, бо повітряна загроза, от вона потенційна, але вона пуста, але все одно. Все одно не нехтуємо тривогами, бо таке попередження про тривоги випадає тут. Ось так. Дивимось далі. Хмельницька область у нас далі йде. Хмельницька. По друге березня. Хмельницька.
Хмельницька. Тут зло випадає пусте, бачите? Зло пусте. Ще таке може випадати, друзі. Зараз ми з вами вияснимо. Повинно бути все нормально, друзі. Повинно бути все нормально, раз зло випадає пусте, значить загально недосяжні їх плани. Розбиратись не будемо. Так, далі у нас Харківська область. Є попер... пусте зло, значить пусте. Воно випадає те зло, значить треба дотримуватись тривогами. Пусте, значить недосяжні їхні там всі ці дії, хлопоти орківські. Будь вони всі прокляті. Так, дивимось далі. Харківська область. Харківська область по друге березня. В Харківській області, бачите, з краю тут випадає. По області, з якого краю не можу сказати, друзі, треба бути обережними. Сама область, ну, тут все одно наші захисники контролюють ситуацію, контролюють все, в принципі, все контролюють наші військові. Значить, повинно бути все нормально. Але от з краю, бачите, все-таки випадає така загроза. Будемо надіятися, що вона потенційна. Саме місто Харків дивимось. По друге березня. Місто Харків. Харків взагалі тут під військовим потужним контролем і захистом. Так випадає. З краю тут е, тривоги краще дотримуватись, реагувати, слідкувати. Е, з краю тут дев'ятка випадає, не дуже добра карта, але це може вказувати і околиці, область. От бачите, з краю все-таки по області десь якісь можливі інциденти. Тому дотримуємось тривог. Слідкуємо, контролюємо. Так, дивимось далі. Херсонська область. Херсонська. По друге березня. Херсонська. Тут акцентується на наших військових. На наших військових.
Значить, ситуація контрольована загально нашими військовими. По області ось тут акцентується на лінії фронту, тому ситуація поки без змін, ось така вона, ось поки змін таких якихось не випадає. Але загально наші військові все одно викинуть їх звідти. Це ми вже бачили не раз. І тут такий же вектор розкладу. Дивимось далі. Доброго ранку, доброго раночку всім. Дякуємо за Харків область. Будь ласка, Катерина, будь ласка. Так, Херсон, саме місто дивимось. По друге березня. Саме місто Херсон. Зло з повітря, бачите, випадає ось. Зло по Херсону, тут зло по самому місту ще залишається. За, через оцих ублюдків, бачите, ось вони тут. Залишається поки що, от з повітря. Треба бути обережними. Бо ці, бо ці виродки, вони ж тільки можуть там по мирним містам, отут, де, де достають. Ну, друзі, скоро вони будуть там тікати. На наступну добу уважно, треба бути уважно. Ще таке випадає небезпека. Тримається ще поки що. Недовго їм ще залишилось там. Ідемо далі. Черкаська область по друге березня. Черкаська область. Черкаська область не випадає в основному розкладі нічого поганого. Значить, ситуація буде контрольована. Ось так. Критичних, поганих комбінацій не випадає. Але десь може, може щось чіпатися саме Черкаську область, може повз Черкаську область, може бути якісь там балалайки ці чи яких мопеди ці недоразвиті, такі ж, яких і запускають. Можливо таке. Ну, критичного не випадає нічого. Дотримуйтесь тривог. Так, дивимось далі. У нас Чернівецька область. Дякую, будь ласка, Єлена, будь ласка. Так, Чернівецька область по друге березня. Чернівецька. Загальна ситуація контрольована. Критичного нічого тут не випало. Дотримуйтесь тривог, слідкуйте за тривогами, не ігноруйте, все буде добре. Далі йдемо. Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівська по друге березня.
Чернігівська. Наче ситуація, друзі, контрольована. Повітряні тривоги треба дотримуватись. Ще, ще все-таки тут вказують на це, бачите, повітряні тривоги по області. Критичного прям нічого немає, але ось це карта напруженості, можливо, десь якісь інциденти, а можливо, ви і знати про них не будете також. Але все одно, друзі, треба краще береженого Бог береже, як кажуть, треба бути, слідкувати за тривогами. Чернігів дивимось, саме місто Чернігів по друге березня. Чернігів. В Чернігові захист. Наші військові ситуацію контролюють. Бачите, ось саме місто Чернігів. Військовий кон- контроль тут випадає, все повинно бути нормально. Критичного нічого не випадає. Дотримуйтесь тривог, слідкуйте за офіційними даними, не наражайте себе на небезпеку. Ось такі, друзі, у нас, ось такі у нас, друзі, е- ситуація ось така, що ми побачили по областях. Значить, дивіться, в мене орки, бачите, змінили тактику, десь вони будуть отак от точково запускати своє, своє е, лайно. Точково. Якісь будуть обирати регіони. Ось бачите, де випадає, ось Дніпро, Запоріжжя, тут от випадає Київська область, можливо, десь там е, також. Де ще там випадало, друзі, слідкуйте, будьте уважними. Вони можуть отак е, тепер по регіонам, знаєте, там, по регіонам. Особливо четвертого березня. Але ще раз кажу вам, от у мене випадає на четверте березня, всі знають, як воно відбувається зазвичай. Це не буде такого, як ми звикли, або як ми бачили. Звикли не то слово, як ми бачили до того. Такого не буде. Вже в них немає тих сил, вони вже так не можуть. Воно буде десь схоже, десь отак от налякати, ось десь приблизно. Тому, ось, друзі,